Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу показати обзор лялечок, які в мене зараз є вдома. Але спочатку я попрошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео. Це буде така мотивація для мене створювати для вас в подальшому відео на моєму каналі. Я буду розуміти, що вам подобається дивитися те, що я роблю. Ну що ж, приступимо до лялечок. Ось така осіння красунечка народилася в мене цієї осені. От. Звати її Гануся Гарбузя. В неї, бачите, ось такий гарбузик. Знімається капелюшок. Спочатку я його планувала робити без зав'язочок, але потім чомусь мені захотілося зробити серію лялечок, у яких капелюшки будуть на таких стрічечках, на зав'язочках. Ось така Гануся, трішечки капелюшок їй зіпсував зачіску, ну то нічого, розправляться волосся. Бачите, в неї тут така аплікація нашита, гарбузик. Ззаду в неї на двох гудзиках кофтинка зйомна, весь одяг в неї зйомний. Штанці такі широкі, які імітують гарбузика. Можна навіть зробити їх коротшими, тут більше затягнути. І малесенькі шкарпеточки. Ось така лялечка, вона ростом приблизно сантиметрів 26-27, невеличка, легенька, з заплющеними очима. Це прям така серія теж у мене ляльок, ціла колекція буде. Ну, ціла буде, може, ляльки 3-4, поки що дві. І найпершу лялечку, яку я робила гарбузю, її одразу купили, і в мене в інстаграмі було дуже багато таких позитивних відгуків від неї. І майстрині запитували в мене, чи буде майстер-клас по такій ляльці, настільки вона сподобалася. Тому це вже друга моя Гануся Гарбузя. От, ну і потім, щоб зняти майстер-клас, то мені довелося шити другу Ганусю Гарбузю і записувати майстер-клас. Потім я так надихнулася восени осіннім настроєм, що пошила ось таку Марічка Грибуся. Це лялечка. <laughs> Так от я їх поназивала. У кожної є своє ім'я. У неї теж така чудовий такий капелюшок. Бачите, він всередині зістарений. У мене десь є рілс, як я його зістарюю, показую. Теж вона на таких стрічечках капронових, червоних, прикрашена, ну, як мухоморчик, такими білими крапочками. Це такі, як Просто намистинки під перли зроблені, штучні перли. У цієї лялечки штучне волосся. До речі, у Ганусі Гарбузі волосся із шерсті, з якої робиться валяння, фелтінг. От. Ну, її особливо зачіски не зробиш, можна або розпустити, або зробити хвостики, або зав'язати коси. Не можна розчісувати, воно приваляне в неї волосечко. А у Марічки волосся на тресах, я його клеїла, тут можна робити будь-які зачіски. От вона такого самого зросту, як і Гануся. От вони однакові, тільки у Марічки трішки більше обличчя я зробила, вона така більш такий щокастик получився. Кофтинка в неї теж на двох гудзичках, спідничка на кнопочці, подвійна така спідничка червона, теж одяг весь зйомний, і фатин такий в крапочку, теж він як імітує мухоморчик. Звісно, в неї сумка теж з таким грибочком-мухоморчиком. І мені захотілося додати якихось іще деталей, які будуть імітувати грибочок, чимось нагадувати. Тому ось цей фатиновий такий ніжно-бежевий комірець, він теж нагадує спідничку на мухоморах, які бувають. І теж мені захотілося з бісера зробити такі як крапочки. Я попришивала бісеринки, це теж імітація гриба мухомора. Ну і таким чином у неї на вбранні, на кожній деталі вбрання, ну крім шкарпетиків, є якась імітація мухомора. Це такі колекційні ляльки, ними можна, звісно, і гратися діткам, але це більше такі колекційні лялечки. Ось. Ну і це оленятко. Оленятко, яке, хто за мною слідкує, бачили, майстер-клас у мене є по цьому оленяткові. Теж воно, в нього теж кофтинка пошита по такому ж типу, як шиті кофтинки у Ганусі і Грибусі. Дуже просто вони шиються. Ось такі черевички затишні, штанці і зйомна така муфточка. І прикрашена ялиночками. Це іграшка така сплюшка, ігрова, вона підійде діткам або просто для декору якогось зимового, якщо ви любите на будь-якій порі року прикрашати, якось змінювати щось в своєму інтер'єрі, то можна просто посадити для декору таке зимове оленятко, і воно буде гарно прикрашати вашу оселю. Бо я, наприклад, дуже люблю з приходом Нової пори року у мене квартира трохи змінюється. Я дуже не люблю одноманітності, і влітку це якийсь один декор, восени це інший, осінні, якісь листочки, грибочки, якісь гарбузи. Ну, взимку то зрозуміло, це різдвяна ялиночка може бути, якісь сніжинки, шишки, гірлянди, вогники, це все, що прикрашає. Ну, а навесні, звісно, це щось більше такі квіточки, якісь пташечки, щось уже великоднє. І перш ніж підійду до Тіни, ще хочу розповісти, ну це в мене тільки в проєкті, зараз теж я працюю над двома ляльками, ну там, в принципі, ще немає що особливо показувати, просто тому що, ну, я тільки-тільки зшила їхні тіла. І одне тіло набиваю, а інше навіть ще тіло лялечки не набите, тому там нема що показувати. Єдине, от покажу, що в однієї буде ось такий комбінезончик і отакого кольору тканина. Скоро ж уже весна. Ну, не так скоро, але <laughs> наступна пора року це вже весна, і тому вже я от готую якісь весняні лялечки. Так що такий невеличкий такий анонс. Ну і хочу перейти до своєї Тіни і показати вам, я вже її, звісно, показувала колись, мені здається, в якомусь відео. У мене ще був Матвійчик такий, скульптурна лялька велика, вони десь, Тіна, здається, 42 см висотою, Матвійчик був 43 см, але Матвійчик знайшов свою родину, і бабуся з України повезла Матвійчика в Нідерланди своєму онучкові. Ось, залишилася Тіночка. Тіночка ще не знайшла свою родину, от, але вона така дуже мила, симпатична. Ну, сподіваюся, що знайде свою маму. І Тіні я пошила нещодавно ось таку плюшеву шапочку з вушками. І мені здається, що їй, ну не здається, я прям впевнена, <laughs> що їй дуже пасує ця шапочка. Перша шапочка, яку я шила Тіні, ось вона теж була ось така з вушками, ну, схожа, ну, не то, що схожа, але задумка була теж пошити з вушками. І тут, бачите, така є оборочка зі стрічки. Тут я сама робила з тканини таку оборку. Зверху це була просто така блакитно, небесно-бірюзова якась тканинка пастельного кольору в клітиночку, а всередині я використовувала тканину ручного фарбування.
І після того, як я її пошила, не я фарбувала тканину, я купувала вже пофарбовану. Після того, як я її пошила, вона полиняла. Шапочка, ну, тканинка полиняла і шапочка. Ну, тут на відео, можливо, скоріше за все, не видно, ну, можливо, побачите, тут такі є жовтуваті, ось такі кольору хакі плями. Ну, звісно, це вже нікуди не годиться, особливо ось оця частинка. Ну, я дуже тоді засмутилася, але вирішила зробити їй іншу шапку. <laughs> І наступний був ось такий капелюх. От, я його зв'язала, спеціально купила товсті нитки для того, щоб, ну, думаю, капелюх буде класно тримати форму. І ось дивіться, я коли Тіні вдягаю його, ну, воно непогано, вона виглядає в ньому непогано. Але все одно втрачається якась дитячість, милота, і сам капелюшок, він і сам по собі такий важкуватий. І він якось їй додає важкості, її голівці. Ну, от начебто як і непогано, а з іншого боку милота якась втрачається. І от цей капелюшок, він пролежав кілька місяців, мені одразу здалося, що треба щось інше. Але я, ну, якось з майстринями радилася з іншими, і всі сказали, що не заморочуйся, нехай вже так і буде, от ти так задумала, зробила, нехай буде такий капелюшок. Але ж воно мені не давало спокою. <laughs> І в кінці кінців я купила плюш, вінтажний такий, уже дуже давній, і пошила ось таку їй шапочку з вушками. І в цій шапочці вона, ну прям дуже ця шапочка підкреслює її таку сонячність, її милоту. Ну, прям не знаю, мені дуже подобається вона в шапочці, ніжна вона така стає в ній. І виглядає ще більш вінтажно за рахунок цього вінтажного плюшу. Тіна виглядає як лялечка, ну вона і так у вінтажному такому стилі, так вона ще більш вінтажно виглядає. Я зістарила капелюшок трішки, ось бачите, так чаєм фарбувала його. Всередині я теж профарбувала по лініям, по швам. Ну і все, сам плюш я не зістарювала. Я ще плюш, до речі, ніколи не зістарювала, якось я не ризикнула. Вже мені, якщо чесно, я побоялася <laughs> зістарювати, думаю, що й третій капелюх буде невдалий, не хочу. Тому вирішила залишити так, як є. Але от бачите, саме вбрання у Тіни, воно зістарене, воно все зістарене. Ну, ось тут складочки такі на рукавах, на обидвох. Потім Лінія шву, потім тут от на самій сукні кожна складочка, бачите, вона теж так, ну я зістарювала, так само і на блакитному. Зараз покладу, тут може освітлення краще. Так само і на блакитному цьому сарафанчику. Ну і такі нитки я підбирала, і кольори вінтажні. Зараз зніму, покажу поближче і розповім взагалі, що мені тут зараз не подобається, <laughs> що я хочу змінити все-таки трішечки. Ось. Тому що хочеться, щоб лялька була вся в одному стилі. Ось бачите, такий сарафанчик, він на гачках, тут з виворітної сторони ніде ви не побачите якихось ниток зайвих, я тут все заховала, немає ніяких швів зайвих, нічого ніде не торчить, все гарно. Ось, і сукня. Теж я гудзички я знайшла вдома маленькі, мені вони по розміру підходили, а по кольору вони мені не дуже подобались, вони були просто такого бежевого кольору. Я взяла акрилову фарбу і пофарбувала їх акриловою фарбою, ну, змішала кілька фарб і вийшов колір, подібний до квіточок на сукні. І так більш гармонійно це все виглядає тепер. Ось, ну а на спинці в неї ось так такі застібки, петельки зроблені. І зараз покажу її спідню білизну і розповім, що ж мені не подобається. Спідня білизна в неї як новенька. І я це зрозуміла не так давно. <laughs> От. Бо вона ж одягнена весь час. Ну і я не бачу спідню білизну, але коли лялечку роздягати, то воно якось все вже не виглядає так гармонійно. Тобто, ну, якась вона новенька спідня білизна, і воно, ну, якось неорганічно це все.
І в наступному.
В наступному відео я покажу, як я зістарюю для Тіни її спідню білизну. Хотіла це зробити в одному відео, в сьогоднішньому, але розумію, що воно вже зайняло і так багато часу. Тому через кілька днів ви зможете побачити вже новеньке відео, де Тіна буде повністю в гармонійному вбранні одягнена і буде виглядати органічно весь її одяг. Зараз я її хочу одягнути, щоб вона не лежала голенька. А вас прошу поставити лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що б такого цікавого ви хотіли від мене почути і побачити саме про ляльковий світ.
Я буду враховувати ваші бажання і по можливості знімати відео такі, які будуть для вас цікаві. Всім бажаю гарного, тихого дня!